Політолога-міжнародника Андрія Волошина. Андрію, добрий день вам.
Добрий день, слава Україні.
Героям слава. Давайте розпочнемо з вами з того, що Національне антикорупційне бюро, його будівлю планують взяти під державну охорону. Як ви розцінюєте такі кроки, які озвучує сам президент України?
Це правильний крок, безперечно, тому що так, ми ж знаємо, що на Національному антикорупційному бюро зосереджена і велика увага, і покладена велика відповідальність.
Необхідний, так?
Ну, безперечно, в деяких людей будуть виникати бажання зробити якийсь певний тиск. Тому там потрібна охорона.
Угу.
А вас не дивує, що тільки зараз якось дійшли руки до охорони? Здавалося б, що від моменту призначення очільника і виділення будівлі вже треба брати під охорону.
Це так, але мене дивує більше та інформація, що проходила, що Олені Бондаренко, колишньому депутату від партії регіонів, надали державну охорону. От це вже якби, ну, абсурдно.
Ну, всім надають державну охорону, хто
Ну і...
Але вона не є державним діячем.
перебуває в...
Це одна з причин.
Ні, їй же ж, наскільки я розумію, надали державну охорону, переживаючи за її життя.
А по-друге, її...
Якщо ви проходите у якійсь кримінальній справі чи провадженні і є загроза вашому життю, а ви є цінним свідком, то ви можете звернутися по охорону, і вам її Державна служба охорони зобов'язана надати за рішенням суду чи відповідних органів.
Ну, так, тут момент в іншому, що її мали притягнути вже давно до кримінальної відповідальності, тому що в тих її висловлюваннях багаточисленних антиукраїнських, ну, явно якби є так на погляд певний злочин.
Ну, це швидше не до Державної служби охорони, а до прокуратури і Генпрокуратури, яка би мала цим займатися.
Так.
Але я би ще хотів вашою думкою поцікавитися з приводу другої частини нашого повідомлення про те, що за даними народного депутата Семена Семенченка, оця лінія оборони, де проходить, ну, фактично воєнна лінія наша, лінія фронту, вона недостатньо укріплена, хоча про оці програми «Рів», «Вал», «Стіна» говорять давно і давно.
Вадиме, я перепрошую. У нас зараз є зв'язок з радником голови СБУ Маркіяном Лубківським. Представники російського консульства будуть допущені до арештованих військовослужбовців Головного розвідувального управління Генштабу Збройних сил Російської Федерації після узгодження російською стороною всіх процедурних питань з МЗС України. Про це повідомив радник голови СБУ Маркіян Лубківський. Він зазначив, що немає жодних перешкод для відвідування цих громадян консульськими співробітниками посольства Російської Федерації в Україні. Напередодні в МЗС Росії був запрошений тимчасово повірений у справах України в Москві Руслан Німчинський. Під час зустрічі з ним обговорювалася ситуація щодо затримання на території України двох російських громадян Євгена Єрофеєва і Олександра Олександрова. Російська сторона підкреслила, що з першого дня їх затримання посольство Росії в Україні домагається зустрічі з ними російського консула. Проте досі ця проблема не вирішена. Про подробиці ми запитаємо у радника голови СБУ Маркіяна Лубківського. Він зараз з нами на зв'язку. Пане Маркіяне, ми вас вітаємо.
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, розлогіше про можливу зустріч російського консула з затриманими військовими. Офіційне звернення російської сторони вже надходило?
Дякую за ваш інтерес, дякую за ваше запитання. Я розпочну з того, що є, мабуть, сьогодні головним, і ми цієї позиції притримуємося з самого початку. Немає, я ще раз на цьому наголошую, абсолютно жодних перешкод для відвідання військовослужбовців як адвокатами, так і представниками посольства Російської Федерації, тобто консулами. І більше того, ми очікуємо, що така зустріч в разі бажання російських дипломатів відвідати своїх співвітчизників і військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації може відбутися ближчим часом. Я ще раз хочу підкреслити, що ми знаходимося в абсолютно тісному контакті з Міністерством закордонних справ України. Ми не створюємо жодних перепон, тому така зустріч може відбутися виключно за умови бажання російських консулів відвідати своїх співвітчизників.
Пане Маркіян, наскільки я зрозуміла, це от офіційного звернення російської сторони не надходило. З вашої відповіді виходить це.
Я не хочу коментувати ті питання, які знаходяться в компетенції Міністерства закордонних справ. Наші колеги працюють зараз.
Угу.
Що стосується Служби безпеки, немає жодних заперечень і, відповідно, ми нашими каналами про це інформували і Міністерство закордонних справ. Зараз працюють слідчі, вони, власне, є сьогодні номером один у питанні, скажімо, роботи із заарештованими співробітниками, представниками Збройних сил Російської Федерації. Тому будь-яке нагнітання цієї ситуації з боку російської сторони є щонайменше некоректним. Потрібно просто здійснити добре їм відому процедуру і відвідати своїх співвітчизників, знову наголошую на цьому, якщо вони цього бажають.
Раніше ви повідомили про так звану комісію з Москви, яка з'ясовувала на Донбасі обставини затримання російських військових. Що вам про це відомо?
Я б ще перед тим, як перейду до цього вашого запитання, хотів би в продовження вже сказаного наголосити на тому, що наша позиція щодо зустрічі консулів із затриманими чи заарештованими, вона не мінялася ані до того моменту, коли російська сторона запросила до себе нашого шарж-дафер, ані після. Абсолютно з самого початку говорили про те, що консули і адвокати можуть відвідати заарештованих Єрофєєва і Олександрова. Що стосується другого питання, Справді, наші джерела у так званій ЛНР стверджують і надають нам інформацію про те, що з Москви приїжджала серйозна урядова делегація, яка, власне, намагалася розслідувати обставини затримання двох грушників. Були проведені контакти із усіма, їх мати інформацію з цього приводу. Найбільше постраждали представники козачого гвардійського батальйону ЛНР, оскільки в день сутички вони стояли поруч і мали надати відповідну підтримку спецназу, чого не зробили. І, власне, відбулося їхнє захоплення, як їх звинувачують, через бездіяльність. Ще один цікавий момент, що всім російським військовослужбовцям поставлене завдання розробити легенди військовослужбовцям, які знаходяться на території України сьогодні, розробити легенди прикриття на випадок провалу, ну, на випадок такого провалу, який стався з Єрофеєм і Олександровим. Тобто потрібно розробити легенди під місцевих ополченців, а також виробити всі необхідні фейкові документи під міліцію ЛНР. Я нагадаю, що першою версією, хто ці затримані, була саме, що це співробітники міліції ЛНР.
Угу. Це от єдина легенда, так, про яку нам відомо?
Ну, нам багато чого відомо, але ми просто кажемо про те, що сьогодні поставлена таким чином задача, якщо будуть затримання, чи якщо буде ситуація складатися так, що, скажімо, опиняться російського службовці у схожій ситуації, їм потрібно керуватися такою легендою і прикриватися такими документами.
У Службі безпеки раніше повідомили про викриття конвертаційного центру з обігом у 800 мільйонів гривень. Можете розповісти про це детальніше?
Звичайно, це теж важливий елемент нашої роботи і знешкоджено, припинено діяльність такого конвертаційного центру. За нашою інформацією, з початку року зловмисники вивели через тіньовий обіг понад 800 мільйонів гривень. Це велика сума. Ці кошти належали державним підприємствам. Ми бачимо сьогодні причетність до цієї оборудки або до цієї афери громадян Російської Федерації. Вилучено паспорти, вилучено, до речі, як це дивно, мабуть, і вибухівку, тобто гранати, чекові книжки, комп'ютерну техніку. Це, власне, бойові були гранати, зброя з набоями. Зараз в цей час проводяться оперативно-слідчі дії. Наші слідчі працюють і розслідують цю справу.
Ми дякуємо вам, пане Маркіяне, за інформацію надану. Нагадаю, що з нами на зв'язку був радник голови СБУ Маркіян Лубківський. Ми ж повертаємося до нашої студії. Нагадую, що спілкуємося із політологом-міжнародником Андрієм Волошиним.
Пане Андрію, а на вашу думку, для чого Росія починає от заплутувати і вести якусь цю детективну лінію з доступом свого консула чи будь-якого іншого дипломата до двох затриманих спецназівців? Якщо от пан Лубківський каже, є процедура, треба дотриматись процедури і все, ніхто не ставить ніяких перепон.
Ситуація виглядає так, і це можна зробити такий висновок зі слів самих бойовиків, що їх хочуть звільнити заднім числом. Тобто, що от на цей момент затримання вони були вже декілька місяців тому звільнені, що їх присутність може бути трактована як добровольців, а не як офіційних представників російської армії. Тобто офіційно відмежуватись від них нам, в принципі, от зрозуміло і зрозумілий якби зв'язок, але декого там, можливо, в світі таким чином вони намагаються от обдурити.
В чому обдурити?
Тобто в тому, що от, начебто це не російські солдати, це там колишні солдати, які можуть...
Ні, я вас запитував про інше. Росія як держава скаржиться на те, що українці не допускають їхнього консула.
Тому що
Хоча, за словами пана Лубківського, немає ніяких перепон. Я схильний вірити швидше пану Лубківському.
це затягування часу, я також от швидше вірю Лубківському, це затягування часу або просто знаходження от якоїсь причини, тому що консул.
Просто чи немає тут такого подвійного дна, що у випадку, якщо такий їхній консул прийде туди, то вони цим фактом визнають, що вони зацікавлені у цих двох особах, і вони визнають непрямим чином їхню приналежність до Збройних сил Російської Федерації. Бо, наприклад, щось ми не чули про те, що от недавно був випадок, прецедент, коли у Черкаській області затримали громадянина Російської Федерації теж, але який добровольцем в лапках теж воював на стороні так званої ЛНР. Його затримали у Черкасах, коли він приїхав до коханої жінки. Там щось не чути, щоб Росія сильно переймалася ними і вимагала допустити до нього свого консула.
Так, я думаю, що це і є причина, що от вони не хочуть визнавати, що от вони хочуть цих двох бойовиків показати як колишніх військових, які там не мають стосунку. А якщо там буде консул на зустрічі, треба буде якби щось говорити, і Росія не може якби знайти на даний момент виходу з цієї ситуації. І тому вони затягують час от, і намагаються вести таку інформаційну війну, тому що саме в цьому випадку от, українська сторона дуже от ефективно і дуже гарно спрацювала, показавши всьому світу російську присутність.
Угу. Тобто, ваш прогноз, до речі, навідаються консули російського посольства до цих російських військовополонених, військових бійців, скажімо так, чи не навідаються?
Тут прогноз, по суті, 50 на 50. Якщо буде знайдено якесь от рішення, то вони потім зможуть навідатись. Я думаю, що от вони можуть розглядати і справді от заяву, яка от лунала з вуст наших політиків про обмін на Надію Савченко і на інших українських військовополонених, які зараз перебувають в Росії.
Ну, тут один нюанс, що Служба безпеки підкреслює, що немає там військовополонених, є заручники.
Ну, так, заручники, ну, ми можемо називати це по-різному, це якби є полонені, багато от українців знаходяться зараз от незаконно арештованими на території Російської Федерації.
До речі, бойовики не лише не дотримуються режиму припинення вогню, а все частіше використовують важке озброєння проти сил АТО. У хід пускають, окрім крупнокаліберних мінометів, ще танки і самохідні артилерійські установки. Все це б'є по Широкиному ледь не цілодобово. Про це розповів боєць полку «Азов» із позивним Дмитрик. За його словами, обстріли і атаки давно б скінчилися, якби Росія не підтримувала бойовиків технікою, боєприпасами і живою силою. Більше про це далі у хроніках Сходу.
Я когда пришел в Азов, там как раз вот летом был темп такой, я думал, что ну вот месяц, и наши очень хорошо так шли, дожмут, выгонят до границы как минимум, и выгонят, и начнется. Но мы видим поддержку колоссальную. Не будем говорить кого, как бы и так понятно. И, ну, я не думаю, что вот сепаратисты, как те шахтеры, выкапывают те снаряды в таком количестве, чтобы, например, вот вчера с 12 дня до 9 вечера там, 15, каждые 15 минут прилетал снаряд. То есть, ну, это нужен хороший боевой запас. АГС работает. Ну, такой не купишь в магазине. И явно, даже если бы, как они рассказывают, что они захватили военные части, там, оно уже весь этот ресурс бы израсходовался. Ну, не может банда воевать против регулярной армии. Ну, это, ну, просто нереально, без чьей-то поддержки. Параллельно, ну, мы видим, что активность боев, мне кажется, на том же уровне. Единственное, что сейчас как бы якобы у нас перемирие, тяжелого нету, танков нету, но мы все понимаем, что и оттуда танк вот недавно видели, и САУ стреляют, слышно по звуку, как прилетает, и минометы. Ну, это не 120-ка, это 152 где-то, ну, САУ, самоходная артиллерия.
Цікаво, дивися, як от там от кришу всю розбомбило, а український прапор.
Нагадую, що ми спілкуємося з Андрієм Волошиним, політологом-міжнародником. До речі, от якби перемовний процес мінських домовленостей і робота підгруп, які стежать за тим, як виконуються мінські домовленості по пунктах, безпосередньо пов'язано з ситуацією в зоні антитерористичної операції. Ми знаємо, ми щодня повідомляємо про те, що обстріли не припиняються, звичайно, не такі інтенсивні, як до перемир'я, але все ж таки вони тривають. Як ви думаєте, до чого готуються все-таки самопроголошені ЛНР і ДНР? Вони більше схильні дотримуватися мінських домовленостей? Чи більше...
Як ми бачимо по тому, що щодня відбуваються обстріли, от, на жаль, майже щодня от хтось гине з українського боку, то вони зривають от мінські домовленості, вони їх порушують. Але вони не налаштовані порушити їх масштабно, щоб повести масштабну операцію. Цього без вказівки Росії вони не зроблять. То вони роблять ці от обстріли, в основному, там, коли немає міжнародних спостерігачів, роблять провокації, намагаються українську сторону спровокувати. Але це є такий, ну, не дуже інтенсивний конфлікт. В широкомасштабний наступ без санкцій на то Росії вони не підуть.
А як в цю всю ситуацію вкладається інформація про те, що росіяни почали рити якийсь глибокий рів на кордоні з Україною і таким чином відсікати оці самопроголошені ДНР і ЛНР від вільного перетинання кордону?
Я думаю, що рано чи пізно Росія має відмовитись від підтримки так званих ЛНР, ДНР, і чітко слідувати мінським домовленостям. Ми знаємо, як правильно казав боєць Азову, що без російської підтримки от ці терористичні республіки не протримаються.
Що їм заважає це зробити зараз? Ну, це зрозуміло. А що їм заважає зараз відмовитися?
Тому що вони хочуть якби підтримувати такий постійний конфлікт в Україні.
Угу.
Але думаю, що рано чи пізно от вони мають зрозуміти, що ця війна, вона і для самої Росії приносить більше шкоди. От, і
Андрію, а я хотіла ще поговорити з вами про роль безпосередньо самих громадян, які перебувають як на тимчасово окупованих територіях, на самопроголошених таких ЛНР і ДНР, так і взагалі в зоні антитерористичної операції. От як ви думаєте, яка роль взагалі цих громадян зараз мала б бути? Ми розуміємо роль держави, на яких покладається все зобов'язання зберегти кордони України, зберегти цілісну Україну, захищати свої кордони, а от роль людей, які там проживають.
думаю, що їх роль є також важливою і є багато от свідчень тому, що люди, от, які були, скажімо так, байдужі до української справи, вони міняють свою думку і починають якби підтримувати Україну і армію. Я думаю, що от вони також мають, кожен має допомагати всім, чим може.
Угу. Ми вам дякуємо, Андрію. Андрій Волошин, політолог-міжнародник, був гостем каналу 112 Україна. Ми рухаємо.